Законодавство на сьогоднішній день не дозволяє зняти з них дисциплінарне стягнення і поновити їх у військових, військових званнях та направити для служби в бойові частини замість вбитих офіцерів. Так, так, замість вбитих офіцерів також вбивають, як і солдат.
Рідні двори багаті історіями, про нас знають всі темниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині, і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Звертаюся до пана Зеленського, Верховного Головнокомандувача. Доповідаю вам, можливо, ви не знаєте, що в силах оборони знаходяться колишні офіцери, які позбавлені військового звання. Це люди, які в минулому керували підрозділами, знають і вміють, як цю службу організовувати, вміють вже і набули бойовий досвід за двадцять сім місяців війни, тому що воюють на солдатських посадах. Законодавство на сьогоднішній день не дозволяє зняти з них дисциплінарне стягнення і поновити їх у військових, військових званнях та направити для служби в бойові частини замість вбитих офіцерів. Так, так, замість вбитих офіцерів також вбивають, як і солдат. Тому і ми бачимо, пане Верховний Головнокомандувач, що і чуємо з багатьох е, істочників, що в Збройних силах дуже великий некомплект, в тому числі некомплект офіцерів е, в бойових частинах, які формуються. Прошу вас звернути на це питання увагу. Також хотів звернутися до пана Завітневича і до Комітету оборони і розвідки, в якому знаходяться зареєстровані два законопроекти про повернення військових звань. Але ці депутати цього комітету і начальник цього комітету, чи як там руководитель, да, будемо говорити, нічого ще не зробили для того, щоб зміцнити обороноздатність держави. Жодного, жодного законопроекту не погоджено ще. Тобто ці люди уникають цього питання і виникає питання, на інтереси якої держави працює цей комітет. Також нам відомо, і вже ми чули із, із інтернету, із засобів масової інформації від деяких чиновників, що вже збираються випускати злочинців із тюрем, от, призначати їх на сержантські солдатські посади, ну, мабуть, і генеральська скоро буде. І ці люди будуть е- воювати разом з нами, всі разом. І в мене виникає питання до чиновників, до всіх, до президента, до голови Верховної Ради, до Завітневича, до міністра оборони. Скажіть, будь ласка, а це як виходить?
Я не проти того, щоб вони воювали, але все ж таки, виходить, що держава їх реабілітовує, злочинців, да? А колишні офіцери, які були в дисциплінарному порядку позбавлені військових звань, і які вже відслужили двадцять сім місяців і пролили і віддали життя частково, хто може повністю, вони що, не заслуговують на реабілітацію перед державою? Якось несправедливо виходить. Тоді прошу вас, панове депутати, пане міністр оборони, пане Верховний Головнокомандувач, пане голова Верховної Ради, візьміть, будь ласка, це питання на контроль і заради людської справедливості, раді того, що написано у нас в Конституції, що закон і перед ним всі рівні, також військовослужбовці повинні бути рівними перед законом. Будь ласка, відпрацюйте механізм зняття стягнення в виді позбавлення військового звання в дисциплінарному порядку. Це буде порядно, законно і справедливо.